Я хотів би нашим глядачам нагадати, що суд відправив Миколу Тищенко під цілодобовий домашній арешт. Також народний депутат зобов'язаний носити електронний браслет. Відповідне рішення ухвалив Печерський районний суд Києва, повністю задовольнивши клопотання прокурора. Крім того, парламентар має здати закордонний паспорт і не спілкуватися з фігурантами і свідками справи, яку йому інкримінують. Нагадаємо, що за матеріалами Д Б Р генпрокурор повідомив про підозру чинному народному депутату Миколі Тищенко за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Бачите, які паралелі: росіяни позбавляють волі і трапляється і така інтерпретація позбавлення волі.
Ні. Не паралелі. Давайте чітко зафіксуємо. Дивіться, перше, дуже швидка реакція суспільства. Це ж Україна.
двадцять п'ять тисяч петицій, давайте згадаємо про позбавлення мандату.
Це ж Україна, це не Росія. Тут дуже швидко розставляють крапки над «і». Друга складова – дуже швидка реакція правоохоронних органів. Третя складова – це реакція депутатського корпусу. Подивимося, як вони відреагують. Я думаю, що вони так само усвідомлюють, що це все означає. Ну і крім того, не треба втрачати голову. Да? Як пан Тищенко, він явно втратив голову, він не розуміє свою країну, не тільки він, а багато людей, які вчора себе поводили відповідним чином, і вони думають, що можна далі себе буде так поводити. Ні, так не можна буде поводити. Але ще раз підкреслюю, різниця між Україною і Росією суттєва. Тут зовсім інший рівень свідомості суспільної, зовсім інший рівень. Тому я, до речі, і багатьом чиновникам говорю, звертайте увагу на реакцію суспільства. Вона є об'єктивною. Да, іноді вона буває спекулятивною, ми розуміємо. Не звертайте увагу на компроматні якісь речі, але звертайте увагу на суспільні настрої, тому що вони відображають те, чим живе Україна. І ми бачимо на даному прикладі чітку, дуже швидку реакцію. Перше, так не можна себе поводити, ніхто не буде допускати е, образу військовослужбовців на різному рівні. Е, Друге, третє, правоохоронні органи швидко приймають відповідні процесуальні рішення. Ну і четверте, подивимось далі вже за кар'єрою пана Тищенко. І мені здається, що ця кар'єра буде не так виглядати, як вона виглядала до цього моменту.
Тут, знаєте, без персоналії, без прізвищ, але все ж таки е, таких от якихось інцидентів е, і фігурантів, зокрема з, з числа нардепів, е, ну, було достатньо, суспільство про це пам'ятає, вже не будемо там конкретизувати, але все ж, ну, часу, щоб не витрачати, але все ж про якість самих депутатів і підбору парламентарів. Е, звісно, що тут ми не говоримо про списки, тому що Тищенко, наприклад, той самий, він обирався по округу конкретному, його люди обрали, але якщо говорити про саме е, можливість обирати і якісний ценз, і підхід до цієї справи вже на тих виборах, коли б вони не відбулися, парламентських маю на увазі, то яким ви собі, ну, уявляєте склад парламентський на, на, наступний, на наступне скликання?
Я взагалі парадоксальні речі буду говорити. Я трошки інша аудиторія, ніж, ніж ті, хто спекулюють на тих темах, на цих темах. Я поясню. Перше, Я хочу, щоб ми зрозуміли, не живемо ми в ідеальному світі. Він такий, як є. І тут є помилки, тут в тому числі кадрові помилки і так далі. А друге, депутатський корпус відображає Україну. Як це не парадоксально звучить?
Тобто хочеться сказати, що це зріз суспільства.
Я хочу сказати, що це діти України. Ні. Я хочу сказати, щоб ми зрозуміли, це діти України. В них є свої рідні, мама, папа і так далі. За них голосувала відповідна кількість виборців. Вчора за одних, сьогодні за інших, завтра за третіх і так далі. Але це все діти України. І якщо ми, ми робимо помилку, коли вибираємо того чи іншого делегата депутатом, це наша помилка, і ми маємо це прийняти. І після цього зробити висновки і вибрати іншого. Але розуміти критерії, по яких ми будемо вибирати.
Ну от врешті я про це і питав, який якісні, якісний критерій, набір критеріїв має бути.
І тепер третє. Третє. До цього складу, до цього складу парламенту я відношусь трошки інакше, ніж всі, тому що тут є багато депутатів, які з першого дня війни активно приймають участь у війні як такій, на різних рівнях. Приймають участь в голосуваннях, приймають річ, е, участь у волонтерстві. Деякі депутати активно працюють на передньому краї і так далі. Я б не говорив, що всі однотипні, всі там трошки не розуміють, що відбувається, поводять себе якось неадекватно і так далі. Я б не зводив це все. Це мем, да? Ну це, тобто це подобається в соціальних мережах казати, дивіться, які дивні депутати і так далі. А це не так. Багато депутатів працюють у європейських інстанціях, вони доводять необхідність допомоги Україні. Багато депутатів працюють в волонтерських напрямках і так далі. Я хочу, щоб ми справедливо оцінювали, що є один і є десять інших, які займають зовсім інші позиції, інш, по-іншому працюють і так далі. Тобто справедливо оцінювали, хто як працює. І так далі. І коли будемо робити, і тепер переходимо до критеріїв, і коли ми будемо оцінювати всіх, щоб ми оцінювали не за слова, не за те, що говорять люди, а за те, що вони робили в той чи інший момент е, свого життя. І тоді це буде справедливо. Але я хочу, щоб ми не забували, що ми несемо відповідальність за свої вибори. Коли ми когось вибираємо, коли ми комусь щось делегуємо, це наш вибір. А щоб ми не казали, дивіться, який він дивний, а хто за нього проголосував, хто йому делегував і чому ви це зробили? Тому що ви вважали, що він буде адекватно себе поводити. І все. Тому це спільна, з одного боку, відповідальність, з іншого боку, відповідальність за те, що він робив. І мені, знаєте, я, я, я закінчу, мені не здається, що я взагалі вважаю, що не треба завжди посипати собі голову пеплом.
Але знаєте, ха...
Да? Ну, тобто все погано, все програли, всі погані, всі не вміють працювати. Так, дехто розчаровує, дехто навпаки говорить, що він вміє тримати удар. І це було з початку війни. І міністри, і депутати, багато хто тримали удар.
І так далі, і тому подібне. Я хочу, щоб ми справедливо оцінювали, щоб ми не очікували ідеальних формул. Тут все ідеально, тут все погано. Ні, все посерединці.
Не все погано, але поодинокі випадки, вони затьмарюють роботу всіх інших. І ви і ви зазначили, що ви зазначили, що багато депутатів справді законотворчо працюють і з перших днів війни допомагають військовим.
Соціальні мережі. На зараз, соціальні мережі.
Але, знаєте, часто густо можна почути претензію від суспільства, чому депутати не воюють. І от коли такі випадки трапляються, це відчуття несправедливості, воно загострюється і спливає наверхи.